Створення людини стало вершиною творчого процесу Бога. Людина, яка має тіло і душу, яка, створена за образом подобою Божою, явилася вінцем творіння, посередником між видимими і невидимим світами. Створивши людину, Бог вводить її в рай, в сад, насаджений в ідемі на Сході. Рай був відданий у володіння людині яка жила в повній гармонії з природою. Вона розуміла мову звірів, і вони слухалися її. Людина мала настільки проникливий розум, що осягала суть речей, даючи при цьому їм назви, імена. Адам мав на обличчі зависло святих отців осіяння слави. Він був другом Божим, перебував у чистоті, володарював над своїми помислами і блаженствував. Він мав у собі Духа Божого, який наставляв його і навчав. Бог дозволив людині вживати від усіх райських дерев, в тому числі від дерева життя, що дарувало безсмертя. Лише плоди одного дерева, пізнання добра і зла, заборонив йому в їжу Господь, попередивши, що пізнати зло означає увібрати його в себе і відпасти від блаженства та безсмертя. Ця заповідь Першого посту, першого утримання була дана людині як випробування, як виховання в людині послуху до свого Творця. Однак свободу людини Господь не обмежував. Їй було дано право самостійного вибору між добром і злом, хоча Бог і підказував, яким повинен бути вибір попереджуючи про наслідки гріхопадіння. Однак людина не витримала цього іспиту, і іспитом на повернення до раю стало все її майбутнє життя, яке тепер отримувало свій кінець. Так і сьогодні, обираючи зло, людина відпадає від життя і вмирає смертю. Обравши добро, вона піднімається до вершеності і досягає найвищої цілі свого існування. А ці людини за вченням святих отців це обоження, уподоблення Богу, усиновлення йому, з'єднання з Ним, спасіння. Уподоблення Богу, обоження неможливе без Бога. І показником найбільшої гордості є устремління стати рівним Богу. Всупереч йому. Першим, хто проявив цю гординю, стати рівним Богу, був диявол. Він же за заздрості до наших прабатьків спокусив їх тим самим, що звело його з неба до безодні, самодостатністю, бажанням жити без Бога, самому стати Богом. Біблейська розповідь про гріхопадіння допомагає нам зрозуміти всю трагічну історію людства і його теперішній стан, оскільки показує нам, ким ми були і що перетворилися. Вона відкриває нам, що зло війшло в світ не по волі Бога, а по волі людини, яка віддала перевагу диявольському обману, проігнорувавши Божу заповідь, і покоління в покоління людство повторює помилку Адама, зваблюючись обманчивими цінностями і забуваючи про істині віру в Бога і вірність йому. Наслідки гріхопадіння були катастрофічними для першої людини. Вона не тільки позбавлялася блаженства і раю, змінилася і спотворилася вся її природа. Людина після грехопадіння стала глухою, сліпою, нагою, бездушною по відношенню до тих благ, від яких вона відпала. А окрім того, вона стала смертною, длінною і обмеженою. Замість божественного і нетлінного знання вона сприйняла знання тілесне. Гріх затмив її духовні очі, а натомість відкрилися очі тілесні, коли людина, втративши дитячу простоту, побачила, що вона гола і засоромилася цього. В життя людини увійшли хвороби, страждання і скарботи. Вона стала смертною. Однак Господь зі своєї батьківської любові не полишив людину, не полишив свого творіння, яке самовільно відвернулося від нього, послухавшись диявольської науки. Господь дає тут же перше Євангелії, дає обнадійливу благу звістку про те, що роздуха людини з Богом не вічна, і що сім'я зі три голови змія і відновить єдність з Богом. Поверне людині втрачений рай.